Будь ласка, комітет по, по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією, народний депутат України.
Пивовар.
Пивовар Олег... Можна вас ще раз?
Ще раз.
Пивовар Олександр Григорович.
Олександр Григорович. Олександр Григорович, перепрошую, в даному разі
Тут відбувався злочин, ми як народні депутати, згідно статусу про народних депутатів, повинні припинити злочин.
ми перешкоджаємо здійсненню е, злочину і порушення, виконуємо обов'язки народних депутатів України.
Шановні народні депутати, шановні народні депутати, будь ласка, будь ласка, вийдіть за межі залу, виконайте, будь ласка, рішення головуючого по справі.
А, яке ваше звання, я перепрошую?
І питань ніяк не буде. Моє звання капітан міліції.
А, шановний пане капітане, а, на якій підставі е, ви е, зараз...
Ми виконуємо рішення головуючого по справі, шановний народний депутат.
Ви можете мені продемонструвати це рішення, де вказано, що народний депутат Ар'єв і Павловський мають по- залишити приміщення суду?
Рішення
Надайте нам, будь ласка, пись- письмове це рішення.
ми виконуємо, шановний народний
Письмо...
Ну я...
А
депутат Ар'єв.
Добре, давайте, дайте мені, будь ласка, письмове рішення суду про те, що ми
письмове рішення де? Де постанова суду? Ми виконуємо постанову, пан Андрій. Пан Володимир.
Ви звернетесь із запитом
видаляємося із залу. Будь ласка.
Ви
до
Я, я, я
Ні, чекайте.
звернетесь, да.
А що з запитом? Ви нам постанову
Ви звернетесь, будь
В
очолите.
ласка, із запитом.
даному разі, в даному разі ви до мене е, ви- виставляєте незаконні вимоги, оскільки у вас немає письмового доручення голови с-
Я виконую, я виконую рішення головуючого по
У
А де
справі.
вас
письмово?
Шановний народний депутат Ар'єв,
Дайте нам.
покажіть, будь ласка.
Дайте нам папери.
залиште, залиште, будь ласка, зал судового слухання.
Покажіть, будь ласка, рішення. Дайте мені, будь ласка, рішення е, письмової, в письмовій формі для того, щоб я.
Капітан, а як я Казенное майно.
О, бачите? Отак.
Казенное майно.
Ви зараз, шановні працівники міліції, ви зараз здійснюєте злочин.